Так, пацанчики, ну що, значить, якесь там у нас сьогодні жовтня, не знаю, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, щось там, в цьому діапазоні, в общем, торохчу. В те господарство, що я показував, колісниця в них працювала, де вони закладали експеримент. Зараз забираємо цю колісницю. Так, де там? Надо ж все повключати. І виїжджаємо. Е, Чікс. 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 Мигалочки, аварійки. Е, забираємо ту конструкцію і е, закладаємо експеримент. Перший експеримент — це по посіву, да? Е, правда, в нашому господарстві це буде чуть-чуть недоцільно в тому плані, що е, в нас вже пшениця вся посіяна, то есть е, сроки, як ти не крути, е, ну, різні будуть, да? Але буде живлення все однакове. Е, соответственно, подивимося, чи оправдають себе е, посіви колісницею в порівнянні з суцільним посівом, в порівнянні з е, тридцять п'ятим міжряддям. В общем, це перший дослід. Ну і другий дослід, чи в нас взагалі щось, мабуть, вийде, чи сто п'ятдесят сил трактор, ну, сто п'ятдесят сто шістдесят п'ять, е, зможе справитися з чотирьохметровою колісницею. Є такий моментик, тому що, зараз ось поверну. Ось наша соя, народ, стоїть, блін. Хорошо, що хоч не розтріскується, що пізній сорт, а він не розтріскується. Бо якби був якийсь інший, висипалася б вся. Ну, якоби і стигнуть не стигне, бо погоди нема, пасмурно. Е, що я казав? Ага, значить, за е, колісницю три метра, е, чотири метри чи потягне трактор. По логіки трьохметрову тягає МТЗон, як вісімдесят другий, так і вісімсот дев'яносто другий. Тут типа чотири, да, кінських сил більше. Але там зовсім інша конструкція. Так, колісниця трьохметрова, вона йде навісна. А тут все-таки, як не крути, е, бандура я тебе дам, зовсім інша конструкція, е, вес имеется. Ну, в общем, суть експерименту такова. Оце два закладемо. Є така можливість, випала тут недалеко, е, двадцять кілометрів до господарства. Зараз быстренько зганяю, заберу і попрем, попробуємо посіяти. У нас пшениця вже протравлена в машині, то есть чик-чик, загружаємо. два гектара посіємо. Е, незручно, незручно буде, тому що е, основна пшениця посіяна в одному секторі, вся буде хто зна де, а це з аплікатором, це з оприскувачем, ось і нам техніка їде, йомаю, казав через сорок минут, а вже прилетів. Ну буде ждати, а що ж делать.
Е, так, про техніку не будемо розказувати, бо воно вам по суті не треба. Е, кому треба, той здогадається. Е, дуже далеко буде їздитися як аплікатором, так і оприскувачем, є свої моменти, нюанси. Ну, попробуємо. Тут суть експеримента, чи воно оправдано, чи не оправдано, плюс дійсно, чи трактор потягне. Якщо трактор потягне, то е, зацепляємо і пішли далі працювати. В общем, це все далі в процесі покажу. Зараз там бачив по групі стоять. Як думаєте, вгергелять чи ні? Я думаю, ну, у мене з документами повний порядок. Зараз ось фуру пропущу. Е, йо-майо. Якби не сідушка, зараз би подзвонок отпав. Понатоптували, звісно, фури крепко. А ну, аварійкою моргне. Ух ти, блін, красавчик, уважуха. Е, за що я казав? А, вгергелять чи ні? З документами у мене повний порядок. Тут в мене, йо-моє, вже три категорії є. А от за тоніровку, я думаю, можуть, можуть отиметь. Ну, зараз побачимо. Зараз ось недалеко до них осталося. Якщо остановлять, то розкажу. Якщо не остановлять, або їх там уже немає, то, соответственно, значить все благополучно. А ви ставте ставки, зупинять чи не зупинять. Я думаю, трактора не зупинить, ну це треба, ну, ну, ну як це не остановить трактора, ти що? По-любому треба зупинити, а друг тракторист под шофе. Ну може ж таке бути? Чи оператор і так далі. Плюс закатане, як отам неймовірно, непривично для нашої місцевості. Ну, тоніровка серйозна, це так по, вже по філософствуємо, по, по, по гомоню чуть-чуть, так що ви дивіться і не забувайте, поки я вам тут розказую, ви ставте пальці вверх, все вверх. Е, тоніровка серйозна. Ночі е, працювати на ній переборщив, переборщив, чесно скажу. Днем красота. Е, на одинички кондьор, а раніше на двоєчки і на троєчки був, це коли була жара. Е, а зараз терпімо, одиничка, все класно. Не так сонце лупе в кабіну, то есть бомба. Але переборщив для, для ночі. Для ночі, звісно, є момент, є нюанс. Ну, ночі ми не працюємо, ночі ми спимо, тому, тому я думаю, нормально. Все, банда, летим, не забувайте. Пальці вверх, час ось два кілометри, якщо остановлять, включусь, прокоментую. Цепляємось і летим назад. Бо роботи їдітська богомиш, чесно вам кажу. Ну що, пацанчики, стоять, як ви думаєте? <laughs> Я думаю, вгерелять, стопудово, бля буду. <laughs> Стоять наклепники. Ждуть данину. Летимо. Я вже бачу, як він он біжить, он уже показує. Диви, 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 що чудо. Диви.
Включаємо поворотик, яке, які, які питання, любе кіно. А ну що зараз молодий буде насипати? Ну що, пацанчики, хто вгадав, що остановлять? Остановили. Ну і почалося. <laughs> Документи, кажу, причина яка. Каже, ніколи не бачив чоловік трактора тонірованого. Ну, нормальний, здравий. Попався, все чудово, я йому все показав, все в наявності є. Каже, тоніровка. Кажу йому, е, этот, на техніку на цю не передбачено, кажу, законом, щоб накладати штрафи. Хоча я цього не знаю, може це й неправда. Е, права, техпаспорт, все показав, все нормально, поговорили. Куди їдеш, откуда, що до чого. Кажу, може ви тут стоятимете, допоможете мені, я зараз телегу, кажу, тягнутиму доб- добротну, через Київ-Харків проведете. Каже, не можемо, на спецзаданні, на дуже важно. Ну, ви поняли на якому. Ну, це якось так. Прийдеться самому переправлятися через е, трасу Київ-Харків, як я її не люблю. Оце ж і соя, чого в нас там не убрана, тому що е, подумали, дойде сама. Полінилися, чесно кажучи, переїхати Київ-Харків оприскувачем, бо ну, лишній раз ганять траса, швидкість, швидкостя і так далі. Недавно Д Т П було серйозніше в нас. Е, то якоби, ну, самі винуваті в цьому. Ну, це зовсім інша історія. Зовсім інша історія. Не про сою. Сьогодні про колісницю і е, посів пшениці. Так що торохчу по нашим гарним дорогам. Сідушечка, звісно, що хоч пневматична, та оце хоч вона спасає, знаєте, на ямах, бо трактор сам по собі жорсткий. Амортизації кабіни немає, то є момент, є нюанс, ну а дороги ви самі знаєте, які в нас. Тим більше нас тут ганяють на завод і возять цукровий бурячок. Соответственно, самі розумієте, в якому е, стані покриття. Ну, оце отак. Так що хто там вгадав, що остановлять, вам лайкос. І мені в тому числі. Я казав, що остановили за тоніровку. <laughs> Ну нічого, порішали. Коли все е, в порядку, то в принципі, що там стартувати? Доказувати там, що ти остановив, причина і так далі. Немає сенсу, я рахую. Тим більше для того, щоб качати, треба е, знати наші закони, які я особо не знаю. Це так просто. Побалакати можна, а щось доказувати, е, оскаржувати немає ні сенсу, нічого. Показав дві минути, я поїхав. А зараз почав би, а чого, а зачем, а чого тут, а що не то. І від того я втратив би не п'ять хвилин свого часу, а півгодини. Це моя така точка зору. Ну, а там уже е, діло, як то говориться, кожному. Все, летим, не оттягуємо, бо я вже там наговорив вам такого, що я тебе дам. Уже ніхто не хоче <laughs> дивитися таке довге. В общем, далі, далі процес, далі процес, сто процентів.
Так, народ, нацепили ми дану конструкцію. На двохсот з лишнім сильним трактором вона якось так, ну, більше, більш підходила візуально. А це нацепили на сто п'ятдесят сильного, то якоби так дивлюся, щось терзають мене смутні сомнення, чи сто п'ятдесят сил справиться з даною конструкцією. І вага її шість тонн, ви таке вдумайте, шість тонн. Плюс ще засипати в бункер там сіке, ну ще півтони, це ще вага. Не знаю, попробувати попробуємо, показати покажу. Що вийде, побачите далі. Їду, а там ще ж пацанчики стоять. Інтересно, чи знову зупинять, чи ні. Стримається мене оце переїзд через Київ-Харків. Ну, реально, колхіда дуже длинна, як його на розвороті, дишло коротке, щоб не зламати, щоб не вперлося в колесо. Хух, ну та думаю, щось та буде. Може ж не такий великий двіж буде. Ну, ці траси, скоростя і е, нерозуміння водіїв, коли їде ес ге техніка. Я от стараюся, ну, притормозити, зупинитися. Було таке, що навіть і проводив техніку, не свою переводив через трасу. А є же ж, які не розуміють, він як пер, так і пре. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Все повключав, все світиться, все мерехтить. Їдемо, в общем. Далі буде. Так, дивіться, а так виглядає ця конструкція з трактором сто п'ятдесят сил. Гляньте на цю відстань. Просто, просто. Мені кажеться, що він з нею не впорається. Надо, мабуть, його чіпувати, щоб двісті було. <laughs> Ну, коротше, що ми задумали? Значить, трасу Київ-Харків благополучно переїхали. Ті з вертюшками стоять, тільки другі. Е, проїхав, слава Богу. Ці б другі могли б і вжарити. Бо, я думаю, по колесам вже не габарит. Ну, все благополучно. Заїхали на ділянку, це в нас тут була соя. Ця ділянка від нас відходить, це ділянка нашого знайомого. І кажу, давайте їдемо вже ж попутно сервісу. Давайте, кажу, попробуємо. Розкладемося, проїдемо. Чи тяне, чи не тяне. Бо зараз ми через базу, поки доїдемо до наших тих полів, засипемо. Зараз пшеницю попробували, а воно не працює. Трактор там не тяне, чи ще щось там, моменти, нюанси. Кажу, давайте попробуємо. Заработає. Все, тоді розвертаємося, складаємося і летимо на ту ділянку, де ми запланували засіяти. Так що зараз розкладаємося, це все діло покажу. Так, ну що, пацанчики, ми розіклалися. Ну я оце опустив і я вже щось сумніваюся в оцих всіх наших маневрах. Ну зато будемо знати, зато будемо знати, да, що от, е, не підходить даний трактор під е, дану конструкцію. Так, включаємо передок. <laughs> Б, діапазон, четверта швидкість, пробуємо. Тю, пече ж гай шумить. Тю, а ну зараз ще один. Перейдемо на С один. Мілко, да? А, я ж думаю, що він її тяне. А я думаю, що він її цурпели. <laughs> Щас регулюю. Так наоборот же ж убирайте, якщо мілко. Ні? Тут наоборот треба додавати, да? А, знаєте чого? Е, Нью Холланд же тягав, а фаркоп, фаркоп в другому положенні був. І оце, мабуть, із-за цього. Ще? І може це із-за цього. Ну да, мілко там взагалі вони почти нічого не йдуть. Зараз покажемо результат. Ну, я ж казав, треба убирати. А мене ніхто не слухав. Пробуй! Давайте назад вернемося на Б чотири. <laughs> То тяне на Б чотири. Не знаю, що там по глибині, зараз оприділимося. Наверно, йде, наверно, ще надо. Зараз, в общем, репетируємо і тоді продовжимо. Так, ну що я вам скажу, я очікував, що взагалі буде капець. Коли він на діапазоні С один, дев'ять і шість, якщо за дві тисячі оборотів давати, дев'ять кілометрів, коротше, трактор сто п'ятдесят сил тягне дану конструкцію, яка називається колісниця із сівалкою. Але хотілося підглибити е, задній ряд, щоб ішло воно, ну, скажімо так, глибше, да? Але потім швидкість зменшиться. Для даної конструкції потрібна швидкість, як мінімум, хоча б п'ятнадцять кілометрів. Даний трактор з цим справитися не може, все, він уже не тяне. Тобто, тобто, оце отакі моменти, такі реалії. Е, що виходить після неї? В неї, до речі, виходить ширина чотири тридцять. Не чотири метри, а чотири тридцять. І що виходить? Отак виходить. Вроді би, ось, розрили, подивилися. п'ять сантиметрів свої вона робить. Ну, опять же ж, де горб, де ямка, тут сімдесят, аби взяв, от, допустим, діагональку, це зовсім друга картина. Коротше, що ми робимо? Он, то лі Кронос, то лі Зевс пече, працює. Е, що ми робимо? Їдемо сіяти. Пшениця натравлена, все одно вже є. Трактор тяне. Я б думав, взагалі не потягне. Коли тяне? Їдемо сіяти. Посіємо два гектара. І буде самому що подивитися, і вам показати. Задумка такова. Чуть-чуть, конечно, ну двісті сил, сто вісімдесят, даже маловато. То двісті з копійками, двісті десять і як ото Нью Холланд був. І це було б якраз чотири метри ідеально. Ну мені подобається те, що дивіться, якщо ми, зараз одійду, от чотири тридцять, я зараз на автопілоті ставлю чотири метри і я пішов працювати. Ми отримали отакий фон.
Е, диски беремо. Трьохметровий крон у нас є, да? Ми беремо, зараз ставлю два дев'яносто і чотири метра. Метр десять різниці. Це на кожному проході, йо-моє, яка е, десятка, на, десят, на десяти проходах вже і десять з лишнім метрів, правильно? То я думаю, що те, що нам треба, от в зиму після сої, зробив отак, і хай воно собі до весни. Ну, деякі ділянки, не всі, бо є на криві, там будемо робити однозначно якісь операції. А є ділянки рівні, там, де буде прямий посів. Це однозначно. Але мої думки і соображення такові. чотири метри це краще, ніж плуг той самий метр шістдесят, чи диски два дев'яносто. Зробити його, забудь так, що я думаю, що дана конструкція останеться в нас е, на подальше. Протестуємо її по соняшнику, по кукурузі, е, ну, по, по пшениці і зробимо нею посів. Зараз їдемо на два гектара, на наші, які ми запланували. Видуваємо цю всю пшеницю, яка тут залишилась. Засипаємо свою самурай і спробуємо здійснити посів. Оце отак. А ви не забудьте прокоментувати і пальці вверх. Все вверх. Оце дивіться, це один. Ну тяне, я думаю, взагалі буде біда. Тобто даю он дев'ять кілометрів, він свої тяне. Да, це не, не та швидкість, яка б треба була б для колісниці. Але в нас немає більшої, іншої, вірніше, техніки, щоб, щоб спробувати. Це якось так. Все, доїжджаємо до краю, складаємося і переїжджаємо. Так, значить, засипалися, виставили норму на варіаторі, максимально можна висіяти, це двісті там з копійками кілограм. Ну, е, зважили це все, треба определити іменно вже непосредственно, скільки ми висіємо і так далі. двісті з маленьким хвостиком. От для чого потрібні ці випробування. Соответственно, тепер буде е, інженерам, чи хто там його цим всім ділом займається, е, зробити так, щоб можна було і двісті п'ятдесят, і триста кілограм сіяти. Тобто або зірочками там і поігратися, або інший якийсь варіатор і так далі. Тобто, тому я кажу, що ці тест-драйви, оці всі випробування, це все діло потрібне. Е, за рік чи більше року перший раз в мене немає сигналу на гексагоні. Це перший раз. Тривоги, реби, все було. Е, ці ж інші автопілоти стояли. Мій китайський стояв, цей работав. Сьогодні цей не работає. Чого? Бог я зна. Тривоги то були, ну вроді би вже пропали.
А зараз пропали, автопілот все одно не працює. В общем, що, все на мазях, переміщаємося до поля і розпочинаємо посівну кампанію. Що, зупиняємо посівну, ще й загепали, блін, повний бак. Коротше, не годиться, не вистачає швидкості даному трактору. І трактор, ну, фізично не тягне. Там було хорошо, тут не годиться. Так все хорошо починалося. Так я відео починав, все там з позитивом. Ну і так, звісно, е, закінчили в тому плані, що і зерно, <laughs> повний бункер насипали. Ну, все не так, як хочеться. Не покладемо ми прям стовідсотковий експеримент у нас на ділянці. Ну, буду їздити, показувати вам той е, експеримент, да, де по соняшнику посіяно. Там все-таки трактор був бадьоріший, е, зробив свою роботу, як то має бути. На сто п'ятдесят конячок всралися, одним словом. Маємо, що маємо. Все-таки вага шість тонн, плюс бункер, плюс п'ятсот кілограм, чи чотириста там у бункері, і воно це все вес набігає, сто п'ятдесят коняк з цим не справляється. Просто-напросто. Для даного агрегата треба дванадцять п'ятнадцять. Коротше, чим більше, тим краще. Чим більша швидкість, тим краще. Я добавлю. Обідненько, звісно, народ. Стільки роботи пророблено, блін. Цілий день, грубо говоря, пішов на смарку. Ще тепер на базу тарабанить і так далі. Підготовлювали зерно е, в ночну зміну, скажімо так, по темному, щоб вже ж спіть. Це ми позавчора підготовили. Сьогодні попер хто зна куди, блін, забрав. Ну як, ну, порівняно недалеко. Вернувся. Чикс настроїли, засипали норму там туди-сюди, проїхав туди-назад. Обідно, обідно, що так вийшло. Ну, як то говориться, знаєте, ото, е, отрицательний результат — це теж результат. Тобто тепер як виробники, так і ви, оце хто подивилися, що то есть сто п'ятдесят сил мало. Ну, маємо, що маємо, народ. Зараз там е, циліндр на пальцях в сервіс перекладе, складаюся і буду їхати на базу. І все. І, грубо говоря, день просрали. Одним простим словом. На жаль, на жаль, такий момент.